тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Учора знову випив таблетки і заснув під дією снодійного. Амітриптилін дає невеликий, але відчутний ефект у напрямку покращення ситуації з одного боку. З'являється можливість хоча б частково функціонувати під впливом голосів. Але з іншого, ці голоси починають ще ха- хаотичніше розсіювати думки, створювати пастки, прив'язувати спогади до слів, снів, видінь, що спочатку мали на меті довести мене до самогубства. Вони майже ніколи не відповідають дійсності, тому я не встигаю їх вчасно заблокувати. Так формується в моїй голові, уяві та думках вигадана реальність. З іншого боку, з того моменту, як я почав висипатися під снодійним, я вже не перебуваю в повному стані зомбації, можу згадати, що було вчора. Але ці спогади короткочасні. Будь-якої миті думка або спогад, що дає змогу описати цю жахливу ситуацію, блокується тими ж голосами. Це складно пояснити тим, хто вважає це маячнею чи фантазією, але ті, хто стикався з голосами або ще зіткнеться, мають знати, до чого це все може дійти і чому більшість погоджується бути рабами для цих голосів, виконуючи дії, які врешті є злочинними щодо інших людей. Ці тортури мозку нестерпні для будь-кого, настає емоційне вигорання, <clears throat> а сатаністи, які упиваються твоїми приниженнями, радісно слухають голоси, які передають їм спогади історії твого життя, щоб подати їх у вигідному для сутності світлі. Якщо гравця хочуть заманити, то голоси підкидають у мозок моменти гордості, змушують вважати себе центром Всесвіту. Для досягнення такого ефекту задіяні вже контрольовані люди, синхронізовані з цими голосами. Їхні дії продумані до секунди. Через це легко поплисти розумом, повірити в нав'язуване, підписати контракт із силами зла, що у змові з елітою знущаються з простих людей. Ці голоси обирають своїх жертв ще з дитинства. Є статистичне дослідження: у людей, які чують голоси, перший досвід часто трапляється до чотирнадцяти років. Вони вивчають комплекси слабкості і призначають таких людей жертвами для низькочастотних сутностей, які живляться негативними емоціями. Повернулась думка, яку я хотів написати, але їх заблокували. Хотів ще раз сказати те, що я почав писати про себе. Ці, по суті, гидоти, за які мене можуть висміяти і назвати божевільним, це важливо. Але ж ті, хто стежить за моїми гаджетами, комп'ютером, аналізують мій інтернет-трафік і контролюють відео, аудіо та тексти, які я дивлюсь і читаю, бачать увесь цей жах, який я описую. Голос свідомо почав підштовхувати мене до таких дій від початку війни. Це можна пояснити тим, що зараз час війни і силові структури шукають зрадників. Але чому ці ж самі люди стежать за мною вже дев'ятий рік? Чому, коли я працював у колишнього СБУшника, саме тоді на мене почали тиснути, і вже ніхто не приховував, що чують усе, що я говорю сам у машині, по телефоні, вдома.
Навіть його син демонстративно дивився відео, як я займався сексом з дружиною, яка, як виявилось, була лярвою під контролем сутності. Саме тоді вперше за мною почали бігати по місту, підкладати слова, створювати ефект переслідування. І ось минуло дев'ять років, і ситуація повторюється, але тепер я вже все розумію і усвідомлюю, що це методичне доведення мене до стану афекту і самогубства. Але тепер воно триває не чотири місяці, як колись, а вже третій рік поспіль. Хтось спостерігає за моїм комп'ютером онлайн, хтось отримує інформацію через цю мережу Антихриста, коли голос передає усе приниження сатаністам, які висміюють людей, що не хочуть служити їм. Такі жертви навіть не підозрюють, як легко їх обманюють за допомогою надприродних можливостей сутностей. Я навіть не знаю, як вони бачать те, що я друкую на ноутбуці. Я спеціально перевстановив Windows, відключив інтернет і використовую ноутбук тільки як друкарську машинку, без жодного доступу до мережі. Тож єдине пояснення – це мережа голосів, створена для сатаністів, через яку за пророцтвом і буде діяти Антихрист, коли зникне мобільний зв'язок та інтернет і знищать супутники. Саме через неї мож, мене принижують і підключають до цих ігор багатьох людей, які через війну перебувають у стані сильного стресу. У такому емоційному стані легко активується низькочастотний під... підсилений дух для відкачування гаваху енергії смерті. Ще згадав те, що намагаються блокувати. Уявіть, ви знаєте, що ворожки користуються сутностями, які можуть прокручувати. Уявіть, ви знаєте, що ворожки користуються сутностями, які можуть прокручувати у свідомості як кіноплівку. Е, мій товариш з дитинства, з яким я ділився жахами, пережитими під тиском голосів, зізнався, що голоси у нього лояльні, але він вже не належить собі. Каже, виконує їхню волю. Але якби ці голоси були святими, то невже б не попередили його про мережу, в якій в іншій підконтрольній сутності люди синхронно читають його думки і, відповідно, можуть підштовхувати його думки в потрібному їм напрямку, навіть проти мене і моєї родини. Саме тому я перестав з ним спілкуватись. Те, що вони розповідали йому про мене, це вигадки, засновані тільки на його довірі до голосів. І все це лише частина великої гри, спрямованої на прикриття справжніх винуватців, зокрема того самого екс-СБУшника, колишнього роботодавця. Саме з моменту, коли я довірився йому і розповів про переслідування, почався постійний пресинг, що активував голоси в моїй голові. Те саме стосується і колишньої дружини. Вона нібито зверталася до сутності з проханням розправитися зі мною, просила поради, як діяти, щоб виставити мене ідіотом перед усім суспільством.
а себе невинною. Вона прагнула, щоб я виглядав хворим соціопатом, який не спілкується ні з ким і нібито задумує щось зле. Хоча, по суті, я замучений православний хрещений християнин, який, вивчивши Євангелія та інші книги Нового Заповіту, усвідомив себе справжнім мучеником, на якого впливає зло. Уявіть собі, що є люди, які понад десять років синхронізовані голосами та сутностями організовано знущаються з мене, а під час війни вони вже відкрито бігають вулицями, кодують і демонструють, що щоденно в думках гадають на мене, пережовують мою жахливу принизливу історію. Частину мого життя, десять років, я живу під впливом злих голосів у стані непритомності, ну і втратою пам'яті під страхом за себе і родину, які шантажують убити. Ці люди організовані і невідомо, яких саме екстрасенсорних можливостей вони досягли. Згадайте, я розповідав у першій частині про бабусю, яка могла лише доторкнутися до руки людини за кілька секунд переглянути її життя. Вона стояла на зупинці тролейбуса і пропонувала перехожим дати їй руку, щоб вона могла побачити все. Це наочно демонструє рівень можливості. Насправді перегляд життя як кіноплівки – це також сімдесят на тридцять відсотків. Багато там може бути вигадано, але коли укладено контракти, контракти з сутністю, людина починає жити вигаданим сценарієм, ніби за планом. Скільки таких бабусь ще існує? За офіційною статистикою, людей з голосами в голові три відсотки населення планети. Це двісті сорок мільйонів осіб, потенційних носіїв контрактів із ворогом людства і його легіонами. А тепер уявіть, що ці люди починають координуватися. Сутності об'єднують їх мізки, і вони гуртом знущаються з жертви. У їхніх головах формується неправдива картина про тебе. Ти стаєш мішенню їх фантазій, вигадок, чуток. І ось вже дев'ятий рік команда колишнього роботодавця, а зараз іще більше людей вигадують нереальний образ мене, обмовляючи, оббріхуючи, принижуючи. І вони, і вони зав'язані на іграх Люцифера. Такі жахи доводять до зривів божевілля, злочинів, самогубств, іншої незрозумілої поведінки. Для звичайної людини, яка не знає про існування цієї іншої харчової ланки, яка рухається паралельно з людством, це незбагненно, але ті, хто при владі, годують її людськими жертвами. У моєму випадку ці люди з упередженим ставленням і накруткою голосів видають мої думки як свої, приписуючи мені все, що вигадала сутність. А вона хоче змусити мене діяти необдумано, щоб витягти гавах і похвалитись перед бісами, які контролюють людей. Продовження бортового журнала. Пишу ввечері цього ж дня. Дві ідеї щойно прийшли в голову. Як на мене, просто приголомшливі, бо під зомбації я не міг згадати щось подібне вже кілька років.
Одну з них я все ж утримав. Я почав помічати, і раніше таке було, але тепер особливо, що навіть відео, які я зберігаю, щоб підтвердити свої теорії, або просто слухаю для зменшення негативу, пісні, музика, ролики, зникають із плейлисту TikTok, тому я став завантажувати їх одразу, бо збереження посилання не гарантує, що відео буде доступно, коли я захочу його переглянути пізніше. Багато таких випадків вже було, але тепер я пишу відкрито про все, що зі мною трапилось, тому хочу зафіксувати це як важливу деталь. Наприклад, був один короткий ролик, який певний час допомагав мені стримувати злі голоси та їхній вплив. Це було кумедне, на перший погляд, відео про хлопця, якого привезли у відділення поліції, реальний випадок. Його знімали на камеру і питали, за що його затримали. І він почав розповідати якісь нісенітниці, мовляв, він має стати президентом, буде працювати з великими людьми міста, їздити на Порше Панамера, а якщо й поїде з поліцією, то тільки на дорогій машині. Звісно, він говорив це з певною іронією, але не сміявся відкрито. <clears throat> У його манері викладення я впізнав типову поведінку людини з голосами в голові, захисну реакцію на безперервні атаки свідомості. Дільничий, який його допитував, у результаті не витримав, почав кричати і істерити. Я зберіг посилання на це відео як приклад того, що відбувається з людьми, коли свідомість перебуває в постійному тиску чи в стані не, е, зміненого сприйняття, свідомо чи під впливом наркотиків. Та коли через два роки я захотів знову переглянути цей ролик, його вже не було, відео видалено. Так само з іншими. Вчора подивився, сьогодні вже немає. І це називають параноєю. Та насправді все трохи складніше. Коли людина вперше стикається з доповненою реальністю, лікарі намагаються переконати, що це вигадки, галюцинації. Але я живу так уже дев'ять років і маю певне право робити свої висновки. Я можу написати томи, щоб довести те, що стверджував у своїй першій книзі, книзі «Шизофренії не існує». Тож вирішив надалі тільки завантаження відео. І ось, здається, здатність писати у мене теж поступово відбирають, але я знав, що це не назавжди. І настане момент, коли всьому цьому прийде край. Як би це дивно чи смішно не звучало, коли я наближаюсь до незручної думки, мені ніби відключають пам'ять. Пригадав. Ще одна тема. Ці смішні відео про божевільних у фользі, які обмотують голови і усі з них сміються. Спочатку це здавалося принизливим, але врешті я сам сиджу у капюшоні, в який вшита фольга, і ця фольга затримує звукові й магнітні хвилі – це фізично доведений факт. Я почав це робити після особистих перевірок, коли голоси посилювалися, я фізично відчував, як у мене на маківці нагрівається шкіра. Вона ставала спочатку теплою, потім гарячою. Я вмикав звуки різної частоти, водив телефоном навколо голови і помічав, що в трьох місцях сигнал збивається, саме в напрямках до місця, де я сплю. Проти мого балкона приблизно за сто-сто п'ятдесят метрів на даху лікарні стоїть мобільна точка, і я вже майже не сумніваюся, що саме звідти йде посилення випромінювання. Але як цьому протистояти, я поки не знаю. <clears throat> Зомбація знімається тільки після повного приниження, після того, як вони закачали у тебе купу бруду, те, що самі вигадали. <clears throat> І роблять це так, щоб спровокувати мене на якісь дії. Тоді ті, хто стежить, можуть считати з мене стан, щоб приховати вплив сутності на людей. Я ж можу покладатися лише на правду і сподіваюся на суддю Всесвіту, який не терпить брехні. Тільки з правдою можна вийти з повітряних диявольських митарств. Чорти, які це все слухають у голові, і ті, що чекають моїх слів вголос, тільки й чекають, щоб виставити мене божевільним. До речі, одна з них <clears throat> нещодавно пробігла повз мене, як справжній шпигун, крикнула: «Всі вже вважають тебе божевільним», і втекла. Цим вона тільки підтвердила те, чому я чиню опір до самої смерті. Ця сутність із самого початку працює лише на мою погибель. Я приголомшений тим, наскільки багато людей бере участь у цих дьявольських іграх приниження і знищення людини через надприродний психотерор. Тож я вирішив, буду писати одну щиру книгу за іншою. Так, зафіксую амітриптилін, стадійний піст, молитви, фольга на голову. Не можу сказати, що це універсальний рецепт, але полегшити стан при впливі голосів це точно допомагає. Ще одне. У чернетку я поклав кілька фото. Є світлина, де між бровами на шкірі з'явився слід, якесь дивне фізичне втручання. Є також відео моєї лівої руки, на якому зафіксовано, як під час внутрішнього відчуття ніби щось вводиться у вену. На шкірі щось проявляється. Я також зробив селфі в машині, хотів перевірити, чи нема в моїй автівці тієї істоти, яку я бачив у сусідній машині. Як на мене, це була голограма. Очі в неї світилися жовтим. Вона могла б бачити в темряві, рухалася неприродно, як якийсь персонаж із спецефектів у голлівудському фільмі. Вона сиділа позаду, і водій, здається, його не бачив. Істота підглядала у телефон водія, рухалась не, неприродно, а людина ніяк не реагувала.
У той момент мені здалося, що така ж гадость впливає на мене. Я зробив селфі, але на фото нічого не відобразилося. Чужу машину, де я бачив це створіння, я не став фотографувати. Істота була невисокою, може, метр або трохи більше, на обличчі щось схоже на радянський протигаз. Це навело на думку, що воно не переносить запаху або не може дихати киснем. Такий самий протигаз я бачив на відео в TikTok, де він був на давніх статуях.